Що ж, друзі, квітень цього року справді дарує щедрі промені тепла. Але не всюди буде однаково: хтось насолодиться ясним небом, а хтось отримає краплини дощу. Давайте разом дізнаємось, чим здивує 24 квітня різні куточки України. У Київській області температура в день підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15. Очікується невелика хмарність, опадів не передбачається. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Небо буде частково затягнуте хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не очікується. На Сумщині температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 14 градусів. Очікується хмарна погода, але дощу не передбачається. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16. Небо буде частково вкрите хмарами. У Донецькій області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі буде близько плюс 15 градусів. Очікується мінлива хмарність, можливий невеликий дощ. У Луганській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 14. Очікується мінлива хмарність, місцями можливий дощ. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 15. Небо залишатиметься переважно ясним, опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується незначна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вден підніметься до 25 градусів тепла а вночі плюс 14. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується малохмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура в день сягне 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 14 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі очікується плюс 11. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 13, вітер південно східний. Швидкість 4 метри за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. В Івано-Франківській області температура в день буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься змінна хмарність без дощу. До речі, якщо ви ще не з нами, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропускати найточніші прогнози. А ще буде дуже приємно, якщо ви поділитесь цим відео з друзями нехай більше людей дізнаються, якою буде погода у їхньому місті. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура в день складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 12. Спостерігатиметься невелика хмарність. Без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 12. Очікується хмарна погода без опадів. У Рівненській області температура в день буде 23 градуси тепла, а вночі очікується плюс 12. Небо буде переважно ясним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 13. Небо залишатиметься переважно ясним упродовж дня опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. У центральних областях у Кіровоградській області температура день складе 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Хмарність буде змінною без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 14. Очікується мінлива хмарність без дощу. У Черкаській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 14. Прогнозується частково хмарна погода опадів не передбачається у Дніпропетровській області. Температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується малохмарний день без опадів. У Вінницькій області температура в день становитиме 23 градуси тепла, а вночі плюс 15. Небо змінюватиметься від ясного до хмарного, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Отже, 24 квітня більшість регіонів зустріне нас по справжньому весняною погодою із теплом, сонцем і лише поодинокими згадками про дощ. Бережіть настрій, бережіть себе. І пам'ятайте, погода змінюється. Гарного дня!